Хлопчина із Черкас поїхав на сонячне Закарпаття, йому було 21 рік на той момент травня минулого року, 24-го року, коли його, як би сказати, пом'якше, не виходить пом'якше, тому я скажу, що ТЦК та СП в Хусті його затримали і кажуть: підходиш. Все, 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 підходиш. Почали батьки його шукати, долучили адвоката і шукали ми дуже ретельно. Я почав подавати запити до не знаю, до кого ще я не подав, і навіть до деяких народних депутатів, і до Міністерства оборони, Департаменту мобілізації, військового омбудсмена, тоді трішечки інакше називався, до самого ТЦК, до обласного ТЦК. Мені в цьому плані дуже подобається, як, тобто показово, як наш омбудсман Лубінець зазначив, що от дуже багато скарг, але в абсолютній більшості вони не підтверджуються. Ну так, просто ж можна одіти певну маску і сказати, називати чорним-білим, і нічого не підтвердиться. Тут у нас хлопчина, ну, по факту, дуже цікаво, запам'ятайте це слово, по факту його мобілізували. Сподобався він чимось, не знаю, якими своїми якостями, габаритами. До ТЦК сказали, ну ти не місцевий чи місцевий, не знаю, що сказали, але некрасиво зробили якось не по закону і мобілізували його. Звісно, що робить адвокат? Подає в порядку адміністративного оскарження до всіх інстанцій скарги і позов до суду.